Ми все це підготуємо у вигляді прес-релізу, всім вам розішлемо. І там будуть додатково вказані, відповідно, наші централізовані узгоджені номери телефонів, за якими буде здійснюватися напрямок кожної діяльності. Запис людей на автобуси, збір коштів, ну, всі напрямки діяльності.
Діяльність.
Прошу наголосити, що, ще раз кажу, штаб опору знаходиться за адресою Бориславська, два, і повідомлені вам телефони – це є телефони цього організованого штабу опору. Ми не несемо відповідальність за, там, скажімо, ті дії, які здійснюються за іншими телефонами, за іншими адресами і не узгоджені з нами. В першу чергу я з цим я звертаюся до тих, хто планує якісь дії, та до представників правоохоронних органів. Вас буде належним чином повідомлено про всі масові акції відповідно до чинного законодавства. Всі наші дії підпорядковуються чинному на сьогодні законодавству України, і ми діємо виключно в правовому полі. Дякую.
У мене запитання.
Слухаю вас.
Е, Позавчора я приходив у координаційний центр, е, до вас звертався з тим, що хотів передати кошти для координаційної ради.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому е, у вас відмовляються підписуватись про отримання коштів?
Я не уповноважений ставити підписи за отримання коштів.
Хто вас уповноважений це робити?
Кошти збираються через неприбуткові, партійні та громадські організації. Вам було слід було звернутися до них. Я би вчинив незаконну дію, отримавши від вас кошти і розписавшись за них. Дякую.
Товариство, я ще раз хотів би ще раз е, от дати відповідь на це питання.
Є ще питання?
Там, ну, знову ми виглядаємо таким чином. Знову я звертаюся до того, що я вже казав. Ота сама ситуація, що недавно на е, телеканалі ЗІК Остап Дроздов чітко і запевняв всіх, що от яка погана ситуація, ми програли, ми програли. Ми не програли, товариство. Ми вже виграли, ми стали на три щабля вище. Колись ми вимагали тільки євроінтеграції і тільки зміни уряду, ми сьогодні вимагаємо почати з чистої сторінки. І тут та сама ситуація. Зараз не потрібно загострювати ті чи інші ситуації або їх спотворювати. Треба чітко розуміти, що всі наші дії мають бути узгоджені, ми маємо бути синхронні. І нам не потрібно якихось, якщо ми будемо між собою загострювати ситуації, до добра це не приведе. Влада цього і чекає тільки, щоб ми між собою щось не поділили. Перший етап був, скажімо, якийсь такий, не такий, можливо. Зараз влада тільки буде наполягати на тому, щоб нас розділити, роз'єднати зсередини. Це їхня мета. Любими засобами.
Тож це треба відкинути. Є кошти, будь ласка, давайте ми сядемо узгодимо.
Наголошую, наголошую, ми вітаємо всі ініціативи, ті, які будуть узгоджені з нами. Ми не є закритою структурою і всіх кличемо до співпраці. Але прошу не ставити нас постфактум про зроблені, неузгоджені з нами дії.
Я за мене не розвідувати.
Товариство, дякую.
Неможливо, яке запитання?
Який телефон на сьогодні залишається чинним? Той, що був?
Е, телефон мобільний залишається той самий нуль дев'яносто сім нуль п'ять сімдесят сім шість сімдесят сім. Міський телефон ми повідомимо ще додатково. Дякую.
Можливо, є ще у когось запитання?
Може, є запитання?
Звичайно.
Будь ласка.
Я не преса, але в мене запитання.
Прошу, Петро Євстафійович.
І запитання такого характеру. Е, ну, бо я, е, скажімо, приймав е, участь у встановленні з вісімдесят восьмого року України як держави. У мене таке питання, чи є розуміння? Розуміння. Ви були е, на Майдані, що е, е, ну, найбільше е, постачання, скажімо, е, людей на Майдан, це є західні області України, це, я думаю, тут всім відомо. Чи є розуміння, що цей процес, якщо ви сказали, що він є не довготривалий, що ці кілька областей можуть видихнутися людським ресурсом? Чи є таке розуміння десь у е, організаторів е, Майдану, в штабі координаційному?
Пет-, Петро Євстафійович, ну ви, може, неуважно слухали. Власне, ми тому і наголосили, що ми і питання відправки людей, і питання, е, десь, е, задіяння транспортних засобів трошки переформатовуємо. Якщо відразу там після ночі тридцятого числа, е, був вибух емоційний і максимальна кількість людей хотіла поїхати, і ми змогли забезпечити цей процес, тобто ми кожен день відправляли транспорт.
Людей зверталася, щоб про відправку.
Зараз ми продовжуємо цей процес, але вже підходимо до нього дещо інакше. Не просто відправляємо людину там на день, на два, подивитись, на, ну, висловити своє фе і набратись того духу Майдану. Ми готуємо підготовлені нормальні групи, які свідомо їдуть не на один, не на два дні, на довший період часу, там залишаються, йдуть в підпорядкування тих штабів, виконують там конкретні функції, повертаються на відпочинок і їдуть наступні групи. Тобто ми тим оптимізуємо і людський ресурс, і, ну, скажімо так, матеріальний ресурс нашого міста. Бо я можу говорити тільки за штаб міста Трускавця. Ту саму схему ми запропонуємо нашим сусідам найближчим – Стебнику, Дрогобичу, Бориславу. Не виснажувати людський і матеріальний ресурс хаотично, а визначити ту кількість, яка щодня, вона, власне, є визначена в середньому. Тобто вночі на Майдані має бути хоча б десять